Коли українці говорять, давайте ми російську культуру немножечко подвинем, тому що насправді вона просто випалює все живе і закриває нам роти, значить, Дацюк це трактує як «победите, а потім отменяйте». Культура – це зброя, це важливий контекст. Але, ну, очевидно, для аудиторії, для якої це все проговорюється, це дуже незрозуміла штука, і я тільки хочу підкреслити ставлення мислителя українського і філософа до своєї аудиторії, якій він дозволяє прокручувати в мозги навіть такий шлак, і, ну, типу, нормально. І аудиторія це хаває, і вони от мислять. Ну, і там же ж, звичайно, господи, вийшов Арестович в білому пальто і сказав, що насправді це, ну, ефір же ж називався «Акула і цивілізація», це насправді боротьба цивілізації з європейського світу проти варварів. Але ще не зрозуміло, хто варвари, бо українці теж стали варварами, бо от как би.
На самом деле у нас сейчас идет война между цивилизацией и варварством, но только у нас не понимают многие, что с варварством внутри Украины тоже идет война. Я, например, эту войну веду абсолютно бескомпромиссно. И проблема другая, я бы повернул в другую плоскость. У нас есть угроза российские варвары против украинских варваров. А именно это подают на Западе кремлевские товарищи. Общий нарратив выглядит так. А зачем вам влезать в конфликт двух варварских народов? Посмотрите, украинцы же ничем не лучше нас, такие же звери. И зачем вы одним помогаете, а другим нет? Оставьте нам самим разбираться или помирите нас, но ни в коем. В Европе по очень солидным и престижным форумам международным. Ну, там встречи уровня вице-президента Европарламента, министра обороны отдельных стран и так далее. Формально, неформально. Вы знаете, какой самый частый вопрос задают, когда говорят об Украине? Алексей, как объяснить вот эти вот акульи эксцессы, грубо говоря, они спрашивают. Вот вы как бы общаетесь, вы из Украины, вы тут общаетесь с народом украинским, расскажите, как это понимать. И за этим еще один вопрос стоит. А нам надо еще одного Орбана в Европе выращивать, еще одну Орбановщину выращивать? То есть это уже стало вопросом нашей национальной безопасности.
А цей спіч, він розрахований на непідготовлену і дуже вразливу аудиторію. Арестович, знову ж таки, як і Дацюк в попередньому своєму уривку, придумав в голові певні голоса, трактував, натягнув сову на глобус, сказав, що, виявляється, просто українцям нехер робити, вони відміняють культуру просто так, і Ріпина називають Ріпіна, а не Рєпіна, і там, і так далі, проводять весь цей декомунізацію, дерусизацію, деколонізацію своєї культури, культурного спадку, просто потому, що їм нечего делать, вони хотять відміняти культуру. Арестович виходить зі своїми голосами в голові і говорить, що його всі питають про казус акули, ну, якісь інші. Очевидно, він приїжджає в Європу, Арестович приїжджає в Європу, і його зразу питають, а чому за Цоя можуть дати в рило во Львові? І Арестович говорить, да, не надо нас брать в Європу, я отстаиваю наше будущее. Ну, але насправді, хто найбільше пиздякає на цю тему, так це саме Арестович, при тому, що, мені здається, Вигадуючи такі казки дідуся Панаса для вразливої аудиторії. Для вразливої аудиторії, яка має жахнутися. Боже, це ж нас варварами будуть сприймати в світі, тому що мені так нашептала Арестович. І, звичайно ж, будуть слухати далі всю ту муть, яку озвучують ці персонажі. І тут, ви знаєте, мені хочеться, знову ж таки, повернутися до мого ефіру рік тому.
Олексій Арестович, роздумовуючи на тему того, що українці, реагуючи з ненавистю на росіян, а він видає тільки оцю ось оцінку, що це може бути тільки ненависть, не гнів, не розпач, не зневіра, не лють, не, я не знаю, ворожість, не усвідомлення, що біля тебе живе ворог, який хоче тебе знищити, і ти хочеш від нього відгородитися. Не весь цей спектр. Він трактує це винятково як ненависть і далі пише довгий текст на тему того, що це системний терор, який робить Кремль для того, щоб створити перше подію, яка викликає у нас певну реакцію. Другий етап: нас починають накручувати різними активними новинами, які пов'язані з тим, що там Путін нас побідить, посольство США виїжджає. І далі я хочу показати вам скрін. Скрін виглядає так. Третій етап. Офіс здав Харків, Єрмак розмінував Чонгар, голі босі на позиціях, командування втекло. І нарешті четвертий етап, мій улюблений. Знищимо все російське, кастріруємо всіх полонених, заборонимо всіх Достоєвських, розстріляємо всіх Бикових. Хлопці і дівчата, головне завдання Кремля – наше розлюднення. І ми дуже охоче розлюднюємося, а значить, в істинному сенсі програємо Кремлю. Розлюднення – це програма, говорить нам Арестович. І, як ви бачите, у його трактуванні, поза тим, що дійсно нас дуже сильно накачують емоційними новинами, емоційними трактуваннями цих новин, емоційними реакціями на ці новини, ми всі переживаємо їх дуже-дуже сильно, активно, і кожен справляється зі своїми емоціями, як може. Ми знаходимося багато хто на межі виснаження, багато хто вже не справляється зі своїм емоційним станом, тому що вторгнення і активна фаза війни триває, і ми розуміємо, що це буде ще тривати дуже довго, а ми вже всі глибоко травмовані. Натомість Арестович говорить, що наша реакція на злочини росіян, коли ми їх обговорюємо, це винятково ненависть, і ця ненависть перетікає у те, що ми самі себе розлюднюємо під дудку росіян.
І Арестович правий. Розлюднення – це програма. Програма Арестовича. Тому що, як ми бачимо, рік тому він розповідав, що нас по програмі розлюднюють. Зараз розповідає, що нас розлюднюють. Але говорить він про це таким чином, щоб, по-перше, переконати в цьому вразливу аудиторію, по-друге, пиздякати про це направо і наліво, створюючи відповідний фон. А тут був коментар стосовно того, як нас сприймають в Європі. Ви розумієте, нас сприймають в Європі, зокрема, через дуже великі фільтри, через які нас пропускала пропагандистська оця ось махіна, яка виставляла українчиків завжди якимись жутчайшими неонацистами і тощо, тощо, тощо. Через продукти типу тих, що робила і робить Катя Сергацкова, яка у тому ж коміксі знову ж розповідає про те, які жахливі українці антисеміти, тому ми детальніше поговоримо про цей комікс. І знову ж таки, у мене, до речі, перед тим, як стався підрив дамби, точніше, як росіяни підірвали дамбу, бо він не стався, росіяни підірвали дамбу. А що я можу сказати? Вночі я написала пост до того, як я прочитала останні новини, стосовно того, що світ якось дуже детально вивчає різні шеврони, нашиті на формі українських військових і тих, хто воює за Україну. І у мене запитання до світу: а ви так досліджували шеврони хоча б росіян, чи, я не знаю, турків, поляків? А що ви знаєте про шеврони, які носять угорці? Що ви знаєте про шеврони, які носять албанці? Чи не намагаєтеся ви знайти нацизм, фашизм і все, що завгодно в тих шевронах, чи тільки нас розглядаєте під лупою? А чому це відбувається? Тому що регулярно риночок накачується якимись нечіткими знімками і дописами дуже активних журналістів, які дуже цікавляться цією темою, що ось, подивіться на цей шеврон, чи не нагадує він вам свастику, чи ще якісь нацистські символи. Я пам'ятаю, була історія, коли пан Міллер, здається, журналіст, який не один рік пропрацював в Україні, виклав фотографію українського військового, де спочатку не дуже чітко видно, що у нього там за шеврон на формі, і сказав: дивіться, який підозрілий символ у нього на цьому шевроні. Мені здається, що це чергове свідчення неонацизму, сказав журналіст Міллер. А потім, коли ти приближуєш фотографію, бачиш, що на цьому шевроні тризуб. І ти думаєш, чувак, скільки років треба працювати в Україні, щоб перестати бачити в тризубі символ неонацизму? Це відбувається. Тому, ви знаєте, презентація українців світу Відбувається таким чином, як українці себе презентують. І якщо, наприклад, у Забужко запитати стосовно неонацизму українців і стосовно того, що ой, у вас є якісь такі прояви, Забужка виїбе і того, хто запитав, і всіх, хто сидить в залі, і переконає їх своїм текстом. А Арестович вийде і скаже: да, в Україні ужасні неонацисти. І тому, і я можу сказати, чому у Арестовича така позиція. Тому що його нещасного русского заслали тут работать. І, звичайно, він поки не прийшли його і не освободили від этой участі, і поки він не може відкрито працювати сам на себе, він дуже сильно страждає. І тому дуже з легкістю підтверджує всі міфи і, більше того, розповідає відкрито, як він активно комунікує про ці міфи, їх підтверджуючи. Але йдемо далі, тому що дуже-дуже цікаво, мені хочеться показати ще декілька моментів. Ну, от, наприклад, зараз, да, то була цитата рік тому, а тепер давайте послухаємо, що сказав у тому ефірі, де акула цивілізації і Україна знаходиться, звичайно ж, поза цивілізацією. Ми ще дізнаємося, чому. Дуже ж цікаво, чому Україна поза цивілізацією. І от, слухайте, знову ж таки, репліки, які виголошує спікер, ви зараз побачите цього спікера, не відповідають дійсності, але він їх виголошує так, ніби вони відповідають, і говорить, що це дичайша дичь. Я в своїх ефірах що завжди роблю? Я завжди цитую ті слова, які виголошує спікер, для того, щоб ви могли самі оцінити. Причому я намагаюся дати якомога довшу цитату, щоб ви мені не сказали, що це висмикнуто з контексту. Тож давайте ж послухаємо, що там неслось.
Ну, как бы я ж немножко воевал, вы же знаете, да? И как бы, если посмотреть на вот тех, кто прибежал и кричит, что Арестович жалеет россиян, ну, давайте, вот не хотел этого говорить, это неправильно, но я для того, чтобы россиян поменьше было, не россиян, а российских солдат противника было поменьше живых, сделал куда как больше, чем все мои критики вместе взятые, поверьте. Но я не позволяю себе, как профессиональный военный, расчеловечиваться, потому что это путь к проигрышу в войне. Это путь к разложению вооруженных сил, потере боеспособности и проигрышу в войне. Или народа. Но разные тети и дяди с дивана рассказывают, что надо полечить россиян, и это путь к победе. Вы кому это рассказываете, дяди и тети? Старшему офицеру вооруженных сил?
Дефект звуку був, дефект звуку, але я припускаю, що фраза «дяди и тети с дивана рассказывают о том, что надо лечить россиян, и это путь к победе», я припускаю, бо там не чітко чутно, але лечить. Я доповнюю це слово словами калечить. Да? Це калечить. І от що говорить Арестович, що какие-то дяди и тети с дивана рассказывают, что надо калечить россиян, и это путь к победе.
Він посилається на якихось дядь тьоть, він дає чиюсь цитату. Чому він, окей, цитату якоїсь рандомної тьоті з дивана накладає на все українське суспільство і говорить, що українському суспільству абсолютна кабзда, що ми всі розложились і дегуманізувались на підставі можливого коментаря? У Фейсбуку, в інтернеті взагалі дуже багато всього буває. Але, ну слухайте, якщо я буду зараз діставати комент з чату і говорити «это діагноз українцям», то це ж, по-моєму, трошечки єбабо, ні? Вот. І, короче, вот Арестович, який воював, он не позволяет себе расчеловечиваться. Он позволяет себе расчеловечивать українців. Оце він робить, як воюючий. Ой, фантазер ты меня называла. Но оця історія. Дяди с тетя говорят, що надо калечить россиян, и это путь к победе. Покажіть мені цих дяді тьоть, які так говорять. Навіть якщо там говорять. Ну, типа, навіть якщо він зробить скрін якогось комента. Господи, люди таку діч пишуть. По-перше, ти не можеш встановити, що це реальна особистість, а не якийсь бот там за цим. Навіть якщо 10 ботів це напишуть, ти теж не можеш встановити. У те має бути підстава не вдягати оцю от маску, типа наші патріоти, чи там какие-то там диванні війська, а говорити, оцей спизданув те, і у мене до тебе претензія з цього приводу. Ні. І в цьому відмінність, тому що вони зустрілися зі своїм філософським кружком і от говорять зі сферичними конями у вакуумі, що якісь там дяді тьоті призивають калічить росіян. Хто призивав? Я взагалі не пам'ятаю, звідки воно взялося. Або українці просто від нехрен робити намагаються скасувати російську культуру, і нам це дозволить зробити цивілізований світ, бо в цивілізації це роблять, коли ти побіждаєш. Яка діч? Вообще, що значить знищувати культуру, якщо ти побідів? Це якраз не цивілізація, це антицивілізація. Ну, такое. Ну, я маю на увазі в контексті сучасності. Я розумію, що якщо подивитися на минувшину, то ми бачимо, як одна велика цивілізація поглинала іншу якраз через калічення цього. Але тут питання в тому, що цивілізації тут не несуть позитивного значення. Це просто експансіоністська хуйня, яка з тим же імперським російським синдромом, ну, який зараз у нас у вигляді російський, просто зжирав інших, поглинаючи їх, розбухаючи і таким чином стаючи типу цивілізацією, яка оце все в себе увібрала і така, вот это всі мої цінності. До цього ми перейдемо пізніше. Я хочу тут іще поцитувати дуже... От я побачила цю фразу, я бачу, що Арестович дуже вміло тригерить. Але він тригерить насправді на всіх старих протуглих методах. І мені хочеться сьогоднішній ефір Головною його тезою сказати, що слухайте, воно вже протухло, це вже висране. І він тригери проти аудиторії, яка на це ведеться, використовує ті, які вже 100 разів були використані. Більше того, проговорені і, ну, типу, викинуті. І, типу, ребята, давайте до цього не повертатися. Але він бере цю ж струну, знаєте, як на балалайці. На балалайці три струни, він цими трьома струнами дрочить, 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 а люди на це ведуться.
Меня это война за преображение России. Потому что я до последнего я не дам считать русских уродами, которые там, у которых кровь течет с клыков. Уроды, сволочи, негодяи, Чикатило и так далее есть везде. Чикатило, кстати, украинская фамилия, чего уж там далеко ходить. Так мне сейчас в голову пришло.
По-перше, ну, звичайно, фраза «это війна за преображення Росії», тут я можу погодитися. Насправді, да, вона багато в чому за преображення Росії. Якщо то, що її розірвано шматки, це преображення, да, це воно. Але от, бачите, оцей от маленький нюанс, там, они все Чикатилы, нет, не Чикатилы. І вообще Чикатило – це українська фамілія. І знову ж таки, якісь злочинні асоціації в першу чергу чомусь стовбляться за українцями. Але ж, ну, друзі, нічого нового. Реально, нічого нового.
Що я хочу підкреслити? Реакція українців на злочини росіян, бажання, щоб росіян, по-перше, покарали, по-друге, щоб вони не були присутні в нашому просторі, по-третє, щоб вони у нашому просторі нам не розповідали, яким нам треба бути для того, щоб ми опять слились в одно єдине. По-четверте, для того, щоб нам переварити ці емоції, нам треба їх прожити, нам не треба від них ховатися. Якщо ти відчуваєш лють, відчуй її для того, щоб вона переродилася у щось конструктивне. Відчуй її для того, щоб розуміти, що ти хочеш поставити кордон між собою і руським міром. Якщо ти це все не будеш відчувати, ти відмовишся від цього. Якщо тебе захейтять за взагалі роздуми на цю тему, ти просто не проживеш свої стани, свою реакцію і будеш Муму Тургенєва. Арестович пропонує, щоб ми били Муму Тургенєва, тому що єдина реакція, яку він бачить у українців на злочини росіян, це те, що ми сповнені ненавистю і хотім всіх убивати. Насправді це може бути емоційна реакція, але зрештою вона потім виварюється у щось конструктивніше, у те, щоб не хотіти мати нічого в українському просторі російського. Але Арестовича це дуже сильно бентежить, тому що зверніть увагу на ці слова. Заборонимо всіх Достоєвських, розстріляємо всіх Бикових. І це якраз маркерна фраза, яку використовує Арестович, і яка дає нам зрозуміти, що насправді його найбільше непокоїть те, що українці у своєму бажанні зрозуміти, що ж з ними відбулося, у тому, що вони пропрацюють всі ці травми, вони зрозуміють, що їм треба відгородитися від русского міра і руської культури, і, відповідно, Арестовичу не буде на чому паразитувати.
Я зараз покажу іще один приклад дегуманізації через руську культуру, яка відбувається просто зараз, тому що уже після вторгнення Росії в Україну відбулася прем'єра цього прекрасного серіалу про Чикатило. Я вам це теж розповідала декілька місяців тому, і це іще один приклад того, як руський мір дегуманізує українців, причому через те, що номінально можна назвати культурою. Чикатило, он же ж українець, как еще подчеркнуть, что мы звери?
Я хочу сделать заявление. Я, Чикатило Андрей Романович, был оклеветан сотрудниками Комитета государственной безопасности. Мое дело полностью сфабриковано. Как этнический украинец, считаю, что это преследование по национальному признаку.
Чикатило, сядьте.
Про Чикатило теж було. Про Чикатило теж було. І це не треба навіть глибоко шукати. Ці всі методички написані вот это вот кривым почерком, і ми їх дегуманізація, Чикатило, Чикатило, дегуманізація, Цой, Цой, Чикатило, дегуманізація. Балалайка три струни, три струни балалайка. І він використовує ці струни для того, щоб ми велися. І ми ведемося. І відбувається бурління говен. Я за те, щоб воно припинялося. Друзі, припиняємо. Припиняємо, бо вони використовують ті ж три струни. А ми вже проговорили це. Ми вже проговорили, ми здорові.